Можете показати тільки на око.
Так вони не прийшли, вони вірвалися, то був захват.
Вони вірвалися. Вони не дзвонили, ні, не дзвонили.
То був захват з розбиванням дверей.
Там дзвінок є, два, дві, двоє дверей були, там і дзвінок на одних, на других. Вони
Угу.
Виламали замки.
просто через браму вломалися з, з ломами і з автоматом.
Двері виламали.
Виламали двері, там все стоїть так. Ну і ну, ми переживаємо за долю тих людей, тому що наші знайомі.
Угу. Ви хочете, значить,
Суть питання в тому, де є ті люди, де ті
Де є ті люди?
Ще вони живі чи ні?
громадяни.
Чи ми, чи можемо ми знати?
Бо, ну,
я, я зрозуміла суть.
Тому що ми вже зв'язалися з е, знайомими Словаччини, Чехії, і вони там, ну, будуть робити якийсь міжнародний запрос.
Угу. Я зрозуміла.
Там знайомі.
Василь Степанович, давайте зробимо таким чином, щоб було все це оперативно і було чітко і конкретно. Я вам запропоную зараз написати заяву. Я вам даю взірець. Ви пишете від себе, громадяни є, підпишуться, це буде колективне звернення. Ми тут же його доповідаємо терміново керівництво. І це буде відповідь, це буде для вас
Добре.
Давай, давай.
документ, який ви згодом маєте повне право оскаржити.
а відповідь буде сьогодні чи
Нам те зараз?
Ну, ми
через тиждень?
Е, давайте таким чином.
переживаємо, я знаю наскільки, що за, ну, нам треба оперативно, тому що вже кілька годин їх десь тримають. Ми не знаємо, чи вони їли, чи вони їх катують, чи... То, то тим більше то духовні особи, то священники.
Давайте, да, я зрозуміла, по співробітників.
Тепер негайно можете зв'язатися з якимось працівником, який би нам поміг віднайти, тому що ми хочемо, ми маємо, ми закликали адвоката, і він, от, е, ну, ми не знаємо добратися.
Не може до них добратися, не знає, де, де вони.
А ви, а куди він хоче, куди він має до них добратися?
Хоч до них хоч поговорити, вони не мають ні адвоката, нікого.
Ну, щоб з ним зустріти. Ну, я...
А де ті люди є?
Ні.
Ви кажете, що ви не знаєте, що їх тут...
Ну так в тому то
Та ми не знаємо.
Ми прийшли.
справа, то ми прийшли до вас і питаємося, де ті люди є.
Знайдіть тих людей.
Вони, вони гаркотять, нічого не говорять нам, не дають ніякої чіткої відповіді, тільки кричуть, що, що за що за є, де то закон?
Ну, нас не повідомили, наприклад, на наші ходили і так.
То не є закон, то є беззаконня, розумієте?
Звернення стали.
Може, вони і не у вас є.
Василь Степанович,
Може, вони є в міліції, ми просто не знаємо де.
Порушуєте ви кримінальну справу.
справа в тому, що я теж, ну, хвильку уваги. Я справа в тому, що я теж не володію інформацією.